Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про зміну тактики і стратегії Збройних сил України в моменті деокупації території Автономної Республіки Крим. Нагадаю, нещодавно в західних ЗМІ були опубліковані дані супутникової розвідки щодо передислокації 14 кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації з Севастополя в бухту Новоросійська. Варто говорити про те, що було передислоковано два фрегати проекту 11356, йдеться про адмірал Ессен і адмірал Макаров, три дизельні підводні човна і, головне, 5 великих десантних кораблів. Це досить показовий момент. Справа в тім, що після успішного характеру ракетного удару Збройних сил України по судоремонтному заводу в Севастополі, коли в доках було відповідно знищено великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен, Російська Федерація постала перед питанням щодо доцільності перебування залишків Чорноморського флоту безпосередньо в Севастопольській гавані. Чому вибрана бухта Новоросійська? Виключно з тих міркувань, що дальність ураження крилатих ракет «Шторм Шедоу» і, відповідно, «Скальп» не дозволяє українським збройним силам наносити ракетні удари по місцях дислокації з Чорноморського флоту в бухті Новоросійська. Ну і друге, це перестороги країн Заходу щодо використання крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу» і, відповідно, «Скальп» в моменті нанесення ракетних ударів по території Російської Федерації. Але варто говорити про те, що передислокація Чорноморського флоту в бухту Новоросійська – це свідчення фактичної і політичної військової поразки Російської Федерації. Справа в тім, що Російська Федерація тим самим засвідчила, що ефективність використання Чорноморського флоту і ступінь захищеності гавані Севастопольського бухти, вона практично мінімальна. Я нагадаю ще раз, внаслідок ракетного удару в сухому доці було знищено підводний човен. Це вперше в світовій історії знищення підводного човна, який перебував в місцях ремонту. Варто говорити про те, що в 1982 році під час Фолклендської війни гелікоптери Великої Британії нанесли удар по підводному човну Аргентини, але тоді він зазнав значних пошкоджень, але не був виведений безпосередньо з бойового чергування.
Тепер щодо можливості української сторони в моменті ураження залишків Чорноморського флоту безпосередньо вже в бухті Новоросійськ. Ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо чудову операцію українських спецслужб в моменті нанесення удару по суднах Чорноморського флоту в бухті Новоросійська. Мовиться про атаку морських безпілотників на великий десантний корабель Оленегорський горняк. І тут ми підходимо до основної, до зміни тактики і стратегії ударів Збройних сил України. Я нагадаю, вперше Збройні сили України заявили досить потужно на весь, так би мовити, голос про можливість блокади логістичної складової окупаційних військ 8 жовтня 2022 року, коли прогриміли вибухи на Кримському мосту. Тоді українська сторона дала чітко зрозуміти, що Кримський міст розглядається як законна військова ціль, і, відповідно, він буде зусиллями Збройних сил України знищений як логістична і, відповідно, військова інфраструктура. Тоді реакція російської сторони була досить нервова. Але варто й говорити про те, що цей удар по Кримському мосту, він скорше носив характер політичної, ідеологічної складової, бо мовилося про демонстрацію можливості Збройних сил України, а не системну роботу. Так от за рік були зроблені певні висновки. І наразі мовиться про те, що йдеться саме про системну роботу щодо знищення логістичної складової окупаційних військ і створення передумов для деокупації українського Криму. Давайте з вами згадаємо ті події, які відбувалися на окупованих територіях Криму. Це успішні атаки безпілотними літальними апаратами і, відповідно, використання ракет «Нептун» в моменті знищення протиповітряної і протиракетної оборони росіян. Внаслідок комбінованих атак з використанням як БПЛА, так і, відповідно, ракет «Нептун» тоді було знищено дві установки С-400 «Тріумф». Варто зауважити вартість однієї з установки 1,2 мільярди доларів. Як завжди, за російською класифікацією С-400 аналогів нет. Менше з тим, в СБУ вже слушно зауважили, що, власне, росіянам варто подумати над тим, аби перейменувати С-400 «Тріумф» відповідно в поразку. І дійсно, мовиться не тільки про військову поразку, бо весь світ побачив, що система протиповітряної і протиракетної оборони росіян, вона не здатна відповідати зовнішнім викликам. Мовиться в першу чергу про політичну поразку російської сторони. Українські Сили оборони наочно засвідчили, що залишають за собою право на військовий сценарій деокупації Криму. Чому я роблю на цьому наголос? Знов таки, шановне товариство, давайте згадаємо з вами висловлювання російського диктатора Путіна з приводу того, що Крим є русской Меккой. Таким чином, російський диктатор намагався проводити історичні паралелі зі святим для всіх правовірних містом Мекка, на території якої можуть перебувати виключно мусульмани. Тобто робилися певні паралелі на території анексованого Криму, на думку російського диктатора, мали би перебувати виключно громадяни Російської Федерації. Але не так сталося, як гадалося. І удари по системі протиракетної протиповітряної оборони – це лише перший крок щодо взяття під повний вогневий контроль логістичної складової окупаційної армії. В першу чергу це стосується і Кримського, і Чонгарського мостів. Я нагадаю знов-таки історичні паралелі, успішний характер деокупації Херсонської області. Давайте згадаємо з вами разом, товариство, чого почався саме успішний характер деокупації. Перший етап – це знищення системи протиповітряної протиракетної оборони і, відповідно, систем РЕБ, які прикривали основні логістичні складові окупаційної армії. Це Антонівський міст і гребля Каховської ГЕС. Після того Збройні сили України взяли під тотальний вогневий контроль ці дві основні логістичні складові, і окупанти прекрасно зрозуміли, що шансів утримати правий берег Дніпра практично нульові, бо немає можливості проводити ротацію особового складу, підвозити БК, паливно-мастильні матеріали, вивозити поранених та інше, тобто забезпечувати логістику окупаційного контингенту, який був зосереджений на правобережжі окупованої Херсонщини. І тоді вперше пролунало прийняття непростих рішень, жест доброї волі. Так от те, що відбувається наразі в окупованому Криму, це перший етап каскадного характеру планування операцій з окупації Криму. Саме перший етап – це знищення системи протиракетної і протиповітряної оборони. Відповідно, що другим етапом буде взяття під тотальний вогневий контроль основних локацій окупантів. Це Кримський міст, Чонгарський міст, Армянський перешийок і, відповідно, Перекопський перешийок. Без цього функціонування військової, цивільної адміністрації, фактично неможливо. Розуміючи це, росіяни спробували задіяти резервні маршрути постачання як військового спорядження, так і відповідно цивільних вантажів. На думку росіян, цим мали би займатися великі десантні кораблі. Один великий десантний корабель може здійснювати від 4 до 5 рейсів з окупованих територій Криму, відповідно, тилові райони Російської Федерації. Розрахунок був саме на це. Те, що під прикриттям цивільної компоненти, а я нагадаю, окупанти заявили про те, що саме цивільних будуть перевозити великими десантними кораблями, планувалося перекидати з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму в першу чергу військові вантажі, важку бронетехніку, особовий склад, БК та паливно-мастильні матеріали. Але це врахувала і українська сторона. Не випадково саме в бухті Новоросійська був завданий удар по великому десантному кораблю Оленегірський гірняк, і відповідно в сухому доку Севастопольського судоремонтного заводу було знищено знов-таки великий десантний корабель «Мінськ». Таким чином, українська сторона фактично обмежила використання великих десантних кораблів в моменті покращення логістики, якщо буде знищений Кримський міст. Нагадаю, в бухту Новоросійська наразі виведено 5 великих десантних кораблів. Але враховуючи те, що є позитивний досвід нанесення ударів по бухті Новоросійська і знищення великих десантних кораблів, подальша доля цих суден залишків Чорноморського флоту, є досить сумна. Українська сторона вже заявила про те, що чорноморські порти Російської Федерації є законною військовою ціллю української сторони. Тобто ми можемо говорити, що другий крок української сторони – це знищення резервних ліній логістики за рахунок виведення з ладу великих десантних кораблів. Тобто перший крок – це ліквідація систем протиракетної оборони, протиповітряної оборони, взяття під вогневий контроль основних локацій і, відповідно, другий етап – це ліквідація резервних пунктів і резервних маршрутів можливої логістичної складової. І тепер третій пункт. Чому я говорю про те, що змінилася тактика і стратегія нанесення ударів? Бо мовиться про комплексний характер нанесення ударів. Не по одинокій цілі раз на півроку, а системне нанесення ударів по декількох цілях одночасно, які дають можливість говорити про комплексний підхід у цьому питанні.
Давайте знов-таки з вами разом, товариство, згадаємо, що удари були нанесені і по військових об'єктах Російської Федерації на території окупованого Криму. В першу чергу це військові аеродроми, розташовані відповідно в Джанкої, поблизу Севастополя і Саках. Тобто українська сторона унеможливлює і використання аеродромів як для перекидання особового складу з тилових районів Російської Федерації, так і відповідно використання їх в якості аеродромів базування для нанесення ударів по лінії бойового зіткнення Херсонській і Запорізьких областях. Надання Україні атакмсів, а саме ракет М39А1 з касетною бойовою частиною дальністю ураження 300 км, фактично зніметь це питання з повістки дня. Українська сторона буде мати можливість заблокувати військові аеродроми, які розташовані на території окупованого Криму. Відповідно, буде вирішено третє питання в моменті деокупації Криму, створення передумов для деокупації. І головне, колеги, ми маємо розуміти, що Крим досить логістично вразливий. Достатньо взяти під свій контроль основні логістичні складові, щоб відповідно питання наявності російського військового контингенту на території Автономної Республіки Крим було більш ніж проблемним. Крім того, давайте говорити про те, що наразі у окупантів немає можливості поповнення запасів прісної води. Так, вони зробили запаси на 1,5 роки на момент підриву греблі Каховської ГЕС. Але з того часу вже минув практично рік. І, відповідно, запаси прісної води вони не є безкінечні. А проблема питної води є величезна проблема для Криму. Тобто, підірвавши греблю Каховської ГЕС, окупанти фактично вистрілили собі в ногу, позбавляючи як військову складову, так і цивільну можливості альтернативного постачання питної води на території окупованого Криму. І головне питання можливої переорієнтації енергопотоків Запорізької АЕС на територію окупованого Криму, воно досі не вирішено. Не випадково було нанесені удари по підстанції в районі Джанкої, який мав би, власне, виступити моментом передачі електроенергії з Запорізької АЕС на територію окупованого Криму. Тобто Збройні сили України врахували цей момент саме як важіль економічного тиску на військову складову окупаційної армії в Криму. Таким чином, ми можемо говорити про те, що за останній рік кардинально змінилася тактика і стратегія української сторони щодо деокупації Криму. І головне, на чому варто наполягати, що ця тактика і стратегія свідчить про суб'єктність української сторони прийнятті рішень. Знов таки, ще раз нагадаю, візьму на себе таку от відповідальність товариства, але давайте разом з вами пригадаємо реакцію країн Заходу щодо нанесення українських ударів по території окупованого Криму. Офіційні представники Пентагону свого часу заявили про те, що вважають недоцільним нанесення ракетних ударів по території окупованого Криму, бо, на їх думку, це відволікає від основної лінії фронту, а саме вирішення завдання щодо прориву російської оборони на Запорізькому і Донецькому напрямках. І після цього була різка і жорстка заява Залужного про те, що ніхто не буде йому вказувати в моменті планування військової операції щодо деокупації Криму. І Залужного почули. Вже після цих коментарів українського генерала прозвучали зовсім інші заяви представників західного політикуму і, відповідно, представників Міністерства оборони Великої Британії і Сполучених Штатів, наших стратегічних партнерів, з приводу того, що нанесення ударів і, відповідно, військовий характер планування деокупації Криму є цілком прерогативі української сторони. Виключно український генштаб вирішують питання щодо планування тих чи інших військових операцій. І чому я говорю про зміну тактики і стратегії і політичну поразку Російської Федерації? Знов таки, давайте згадаємо заяву міністра оборони Шойгу, мовиться про міністра оборони країни-окупанта, який свого часу помпезно заявив про те, що якщо по території окупованого Криму буде завдано ракетних ударів з використанням крилатих ракет повітряного базування західного виробництва, Російська Федерація розцінить це як безпосередню участь цих країн в війні в Україні. Тобто країни Заходу, в першу чергу, це мовиться про Велику Британію і Францію, на думку Російської Федерації, автоматично стають учасниками війни. Ну і тоді вже вічно молодий, вічно п'яний Медведєв заявив про те, що варто вдарити по Великій Британії всією могутністю ядерного потенціалу Російської Федерації.
Але сталося не як гадалося. Погрози Російської Федерації ніхто не сприйняв всерйоз. І нанесення ударів по території окупованого Криму, в тому числі і по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі, наочно засвідчили. Країни Заходу дали добро на використання своєї зброї для нанесення ударів по законних військових цілях на території окупованого Криму. А це і є політична поразка Російської Федерації. Так звані червоні лінії перейдені, Рубікон перейдений. І, відповідно, країни Заходу дають політичний і військовий сигнал Російської Федерації, що вони підтримують Україну в моменті повернення суверенітету в кордонах 91-го року. Оце і є комплекс тих військово-політичних питань за останній рік, який дає чітко зрозуміти, що і Збройними силами України, і, відповідно, нашими стратегічними партнерами внесено певні корективи в момент саме військового характеру деокупації Криму. Це і свідчить про зміну і тактики, і стратегії. І давайте, шановні колеги, говорити про те, що відбувається наразі в моменті нанесення ракетних ударів і військових операцій на території окупованої Республіки Крим. Це в класифікації НАТО перший етап каскадного характеру планування операції зі звільнення територій окупованого Криму. Спостерігаємо далі, тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна!